У Core здібності призначують гравцям на початку гри або коли вони екіпірують предмет. Для цього уроку ми збираємося зробити гравця хвилюватися. З відкритим Core проектом перейдіть на вкладку Core Content, прокрутіть вниз до розділу Графічні об'єкти, перетягніть об'єкт обладнання в ієрархію проекту. Додає обладнання до ієрархії проекту. Обладнання має тригер підйому, що дозволяє гравцям екіпірувати його при дотику. Коли ви перетягуєте обладнання в ієрархію проекту, воно впаде в сцену вашої гри в позиції 000, що буде виглядати так. Якщо нічого не бачите, натисніть V на клавіатурі, щоб перемкнути гізмо, графічні об'єкти, увімкнено або вимкнено. Білий прямокутник – тригер підйому, що дозволяє підняти обладнання. Гравець, входячи на поле, негайно отримує обладунок. З об'єктом обладнання в ієрархії перевірте вікно властивостей, прокрутіть вниз до розділу обладнання. Змініть властивість гнізда з голови на таз. Властивість сокет визначає, де обладнання буде прикріплено до гравця. Ми хочемо, щоб обладнання зникло, тому для спрощення ми прикріпимо його до тіла гравця. Виконання цих двох кроків дозволяє забирати обладнання під час гри та рухатися. Хочемо зробити це видимим. Додамо модель, яку гравці побачать. Виберіть все, що вам подобається для гри, але ми використовуватимемо цей об'єкт. Перетягніть об'єкт на обладнання, щоб зробити його мережевим. Виберіть опцію «Зробити дітей мережевими» при появі вікна. У вікні властивостей прокрутіть до розділу «Сцена». Змініть розділ зіткнень з успадкування на примусове вимкнення. Натисніть правою кнопкою миші на папці Art і наведіть курсор на створення контексту мережі, щоб вибрати новий контекст клієнта для покращення продуктивності гри. В посібнику, якщо ви перетягували речі в ієрархію проекту, вони повинні бути в позиції 000 світу гри. Перевірте, що все на місці, яке очікуєте, і ваша модель і тригер обладнання знаходяться разом. Підніміть все вгору, щоб спусковий механізм був на верхній частині підлоги, не наполовину. Так повинно виглядати. Налаштувати анімацію. Перейдіть до вкладки основного вмісту та геймплею. Перетягніть здатність в ієрархію вашого проекту, щоб зробити його дочірнім об'єктом обладнання. Об'єкт здатності починається з налаштувань за замовчуванням у вікні властивостей. Щоб створити власну хвилю, перейдіть до вікна властивостей, змініть клавіші на здатність ніг. Ключове зв'язування – кнопка, що активує здатність. У цьому випадку здатність ніг – клавіша Shift. Все ще в вікні властивостей і прямо під прив'язкою клавіші змініть властивість анімації на незбройний хвиля.
Здатності впливають на роботу камери під час використання. Було б гарно мати можливість обертати камеру під час цієї анімації. Переконайтесь, що це відбувається. З вибраною можливістю прокрутіть до розділу злиття. Змініть режим спрямування на None, щоб камера не впливала на використання здібності. Зробіть те саме для режиму обличчя в розділі виконання. Тепер можливість використовується. Підніміть об'єкт, натисніть Shift. Зможете помахати рукою «Привіт». Було б добре знати, коли здібність активована і як довго триватиме, перш ніж знову використовувати її. Потрібен UI. У Core Content є шаблони, які ви можете використовувати для налаштування UI для вашої нової можливості. Під час перезарядки кнопка вміння затемнюється та показує секунди до повторного використання. Щоб це працювало з можливістю, яку ми створили, перейдіть до основного вмісту – пошук Ability. Знаходиться в інтерфейсі компонентів гри. Перетягніть в свою ієрархію. При клацанні на об'єкт зі структури вкладка властивості покаже користувацькі властивості для зміни відображення можливості. Змініть властивість Binding з Ability Primary на Ability Feet. Змініть текстове поле на Shift, що означає ліву клавішу Shift. Перевірте властивість показати назву здібності. Якщо перейменували на хвилю, це буде назва на кнопці. Якщо назва не змінена, вона буде відображатися як Ability. Переконайтесь, що символ вашої іконки відповідає здатності у об'єкті Icon в Ability Binding. В вікні властивостей значка двічі клацніть властивість зображення, щоб вибрати іконку UI Core. Виберемо зображення руки іконки. Елемент оновлюватиметься автоматично після використання здібності. Вітаю з першою здібністю! Перегляньте відео та посібники на каналі, приєднуйтесь до Core Life, спілкуйтесь з розробниками та спільнотою. Деталі наведені у описі нижче. Залиште коментар у розділі коментарів, поставте лайк, підпишіться та поділіться. Рухайтеся до реалізації всього, що уявляєте в Core.